Слава Україні!
Героям слава!
А ну, дядя Вова, новорічний анекдот забацайте.
Забацаємо по любасу. Коротше, бригада лісорубів у лісі пиле дерева. Ну і один мужик собі випадково бензопилив і член відрізав. Ну і тут всі сі збігли, ну, до району далеко везти, що робити? Каже, давай веземо у нас в село до ветеринара. Ну, та й взяли цього мужика машину, привезли до ветеринара. А ветеринар так дивиться, і каже, ну що я, ну а я чим вам поможу? Ну а той каже, ну що ж приший, що ж приший, ну як, додому, каже, як піду? Ну той каже, у нас, каже, е, маленький слоник здох, каже. Я тобі хобот, каже, приший. <laughs> Каже, давай ще й хобот. Ну та й той взяв йому хобот, пришив, але каже, через п'ятнадцять днів, каже, прийдеш на провірку. Я, каже, хочу подивитися, як воно там. Добре, каже, все. Ну, п'ятнадцять днів проходить, той приходить на провірку. Ну, а питають, як? Ветеринара. А цей каже, чоловічку добрий, во, каже, жінка довольна, каже, не ходить, літає по хаті, лиш каже, курва, одна проблема є. А яка проблема? А де, каже, йдемо у ліс, каже, різати дерево, на коли хочу пісяти, лиш викигаю, починає скубати траву і собі в сраку пхати.